Всім привіт, друзі! В цьому випуску Миколенку розбили голову, але він допоміг відібрати очки у одного з лідерів АПЛ. Полісся підсилиться футболістом збірної України, який грав за кордоном. Коли Ярмоленко зможе допомогти Динамо, лідер киян розповів про своє відновлення. Бензема планує покинути Саудівську Аравію заради повернення в Європу. Його відсторонили від команди. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Денис Гармаш на шляху до повернення в УПЛ. Як повідомляє Тато таке, українець залишив розташування Осієка і невдовзі отримає статус вільного агента. Після цього 33-річний півзахисник вирушить до Іспанії, де проведе збори з Металістом 1925. Раніше повідомлялося, що харківський клуб серйозно налаштований підписати гравця. Нагадаю, Гармаш провів 359 матчів за Динамо, у яких він відзначився 54 голами та 45 асистами. Друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал ексклюзивних інсайдів українського футболу. Посилання в описі під цим відео. Тібо Куртуа не збирається залишатися в мадридському Реалі до кінця своєї кар'єри. Як повідомляє Ель Національ, бельгійський голкіпер збирається допрацювати свій контракт в іспанському гранді, який завершується влітку 2026 року, і піти. Вказується, що воротар планує перебратися до Саудівської Аравії, де зможе отримати велику зарплатню в заключні роки своєї футбольної кар'єри. Також джерело зазначає, що все ще залишається відкритим питання, у якій формі Куртуа повернеться після складної травми. Якщо ж воротар не зможе набрати попередню форму, то не виключається, що він більше не буде номером один в Реалі, і тоді його місце може зайняти Лунін. До слова, як зазначає англійський портал Evening Standard, боси Реала порадили Анчелотті награвати на позиції основного голкіпера саме українця, а не Кепу. Нещодавно ЗМІ повідомляли, що Реал збирається запропонувати новий контракт Луніну. Нападник Аль-Ітіхада Карім Бензема може повернутися на європейську арену лише через півроку після відходу з Реала. Француз, який влітку перебрався до Саудівської Аравії, схоже, розчарувався в місцевому чемпіонаті. Карім Бензема почав пропускати тренування та підривати дисципліну в команді. Згідно з інформацією інсайдера Ніколо Скіри, нападник хоче залишити Аль-Ітіхад вже взимку. Карім Бензема планує знову виступати на європейській арені і підшукує собі іншу команду. Нагадаю, що француз приєднався до Аль-Ітіхада півроку тому. Загалом Бензема зіграв у 20 матчах за саудівський клуб, в яких забив 12 голів та віддав 5 асистів.
Андрій Ярмоленко, який переніс операцію на коліні, розповів, коли можна очікувати його повернення до повноцінних тренувань. Вінгер киян в інтерв'ю прес-службі клубу зазначив, що вже розпочав бігову роботу, але повертатися до роботи у загальній групі йому поки зарано. У якій формі перебуваєте зараз? Коли можна очікувати вашого повернення на поле? Поки що потрібно думати про те, щоби повернутися до тренувань у загальній групі, адже я лише нещодавно розпочав бігати. Процес відновлення іде нормально, з кожним днем потрібно збільшувати навантаження. Сподіваюся, коліно не реагуватиме болісно і я зможу прогресувати. При таких травмах важко назвати конкретну дату повернення на поле, але сподіваюся, якщо все і надалі йтиме за планом, на другу частину збору я буду готовий. Чи вам вже дозволена якась робота з м'ячем? Поки що ні, з м'ячем працювати не можна, лише бігати і то по прямій. Якщо коліно не реагуватиме на цю роботу, тоді можна буде додавати пробіжки зі зміною напряму і лише після цього розпочинати роботу з м'ячем. Один із лідерів чемпіонату України серйозно підсилюється. За ексклюзивною інформацією, та то таке, Полісся підпише екс-захисника «Динамо» та «Шахтаря» Богдана Михайличенка. 26-річний лівий оборонець перейде на правах вільного агента. Нагадаю, попереднім клубом Михайличенка було «Динамо Загреб». Утім, гравця перевели у дубль, оскільки головний тренер команди не хотів мати українця в своєму складі. У рамках 21-го туру англійської прем'єр-ліги Евертон зустрівся з одним із лідерів АПЛ Астон Віллою. У складі ірисок із перших хвилин матчу на поле вийшов український лівий захисник Віталій Миколенко. Матч завершився нічиєю 0-0, повідомляє портал Новини Лайв. Евертон у статусі господарів активніше розпочав матч і перші 10-15 хвилин контролював гру. Коли агресія господарів упала, то Астон Вілла почала створювати моменти. На 18-й хвилині Вілла навіть забила зусиллями Морено, але ВАР показав офсайд та гол скасували. Потім продовжилася рівна гра, де гості більше контролювали матч, а Евертон був трохи гострішим. У другому таймі на 50-й хвилині Миколенку розбили голову, але він продовжив грати і виглядав дуже добре у захисних діях. В останні 20 хвилин матчу Астон Вілла грала краще і була ближчою до взяття воріт. Проте на боці господарів було везіння та гра у захисті. Той самий Миколенко на 85-й хвилині врятував команду від гола, заблокувавши удар Кеша. Матч завершився з рахунком 0-0, а Миколенко відіграв увесь час. Авторитетний статистичний портал WhoScored оцінив гру українця у 6,9 бала. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!